Всім привіт, друзі! Сьогодні ми проведемо розмову з українцем, який працює в Нідерландах на складі D H L, на доставці. Він працює не на машині, не на авто, а він працює на складі, е, пакує ваші посилки з AliExpress чи якісь передачі. Е, Дуже інформативне, цікаве відео. Скільки зарабатує Олександр, як він працює, як він знайшов цю роботу. І що, друзі, всіх вітаю на каналі ARCHI. Підписуйтесь і ми поїхали. Привіт, Олександр.
Добрий.
Е, Це Олександр, українець, який працює на складі D H L в Нідерландах. Скажи, Олександр, будь ласка, е, скільки років ти в Нідерландах?
Два роки вже.
Е, Олександр вже два роки в Нідерландах. Скільки ти робот поміняв?
Е, три змінив.
Три змінив роботи. І ти зараз працюєш на D H L.
Так, вже майже рік.
Майже рік працюєш на D H L. Добре, а як ти знайшов цю роботу?
Е, знайомий знайшов об'яву, що треба потрібні працівники, і ми вирішили, типу, сходити, подивитися, типу, чи візьмуть наш, нас. І таки взяли, типу, це новий склад був, він крив- відкривався і багато набирали людей.
О, новий склад. І в якому місті працюєш?
В Гагі.
В Гагі працюєш, місто Гага, прекрасне місто, місто море, е, колесо, де дуже багато видів. Ви пішли, а через яку компанію ви влаштовувалися?
Через Олімпію.
Е, у нас є компанія Олімпія, через яку я також працював. Якщо вам дуже буде цікаво, люди, пишіть в коментарях, е, і я вам зніму про відео е, про це, про цю фірму Олімпія, як вона влаштовує на роботу, які умови, як вони відносяться до українців. Добре, ти пішов в Олімпію, е, ти писав резюме, чи ти зателефонував, як ти сконтактувався з Олімпією?
Ні, ми просто знайомі домовилися, що буде зустріч. Е, Ми втрьох приїхали. Вони побачили, що у нас є якісь базові знання англійської мови, і типу, ну, взяли.
Е, Ви пройшли співбесіду і вам назначили зустріч уже на роботу, правильно?
Так.
Е, Був випробувальний термін чи ні?
Так, був тиждень, нам ставили зміни по чотири години і дивились, типу, як люди роблять, і отбор був, типу, якщо людина зацікавлена в цій роботі, то, типу, її залишили. А якщо бачили, що людина таке прийшла чисто фігньою пострадати, то ну, до свидання.
<laughs> До побачення. Зрозуміло, ну, е, ви прийшли туди на склад. Е, Хто вас там зустрічав? Хто у вас там є? Лідера, тім-лідера?
Да, е, є тим-лідери, вони нас зустріли, сказали, що там через півгодини буде перекличка, деякі позиції в тебе, і, ну, почали так робити.
Е, А якою мовою спілкуєтесь на роботі?
Е, в основному англійською, типу.
Англійською, а дуже багато людей, українці там так- також працюють чи ні?
Так, є, але дуже мало.
На твоїй локації дуже мало українців, і тому ви більше спілкуєтесь нідерландською, там англійською, так, хтось вас учить нідерландську.
Так.
Добре, а якщо у людини е, не, немає мови, ну не вміє вона розмовляти нідерландською, англійською, чи є в неї такий момент, що вона може попасти е, в, туди на склад працювати?
З- Зараз, мабуть, немає можливості, бо того, що раніше як набирали, тоді не дивились мова, не мова, аби щось, щось знав. Зараз набирають тільки, типу, хоча б рівень А один має бути.
Е, Тобто, друзі, як відкривався склад і набирали туди людей, <clears throat> спочатку набирали дуже багато людей, дивилися, хто як працює, і у відбори не такий був жорсткий по мові, і набирали всіх, навіть без знання мови. Але зараз е, ці правила змінюють, і потрібно, е, щоб в тебе була комунікація, щоб ти хоч розумів якісь слова англійською мовою, там прийди, відійди, те зроби, там, щоб мог комунікувати. Добре, Олександре, а як ти працюєш вдень, вночі, які зміни?
Е, Є дві зміни. Вечірня зміна — це з двох дня до одинадцяти ночі, і е, ночна зміна з одинадцяти ночі до семи утра. Но є екстра години, якщо багато роботи, ти можеш залишитися, там попрацювати там не в вечірню зміну не до одинадцяти, а до дванадцяти. А якщо ночна, то можеш прямо до кінця робити, там, до дев'яти ранку.
Е, Дуже багато, бачите, люди, різноманітна така робота, і працюєш і вночі, і вдень. Е, А ти працюєш неділю вдень, в неділю в вечірню зміну, так?
Так, так. Але, типу, якщо мені там потрібно, там я ходжу на якісь курси або щось, ну, щось інше, то я можу сказати, там, допустим, я понеділок, вівторок вечірня зміна, всі інші дні ночна зміна.
Е,
Так що гибкий графік.
е, е, Понятно, д- друзі, бачите, так як в Європі. Але ж е, за ночну зміну ти в тебе получаєш більше, чуть оплачувану ставку, так?
Так, так, іде сто двадцять п'ять відсотків.
сто двадцять п'ять відсотків від суми ставки, яку Олександр працює, вечірня зміна. Е, Друзі, вечірні зміни з восьмої години, не можу вам точно сказати, в Нідерландах з сьомої вечора або з дев'ятої, е, це потрібно перевірити точніше, це вже е, починається процент сто двадцять п'ять — сто п'ятдесят відсотків надбавки до вашої ставки, так як це вечірня зміна. Е, Ось ми і почули, як Олександр працює, як він туди влаштувався. Скажи, тобі подобається робота?
Вообще, да, подобається. І є стимул, щоб отримати прямий контракт від Д Х Л, і тоді вже зовсім інша історія буде.
А які умови там, тепло, холодно у вас на складі, пильно, не пильно, як взагалі?
Я б не сказав, що дуже і тепло, ну і не холодно, ну, як на обичному складі.
Комфортно. Ну, комфортна температура для праці.
Да. Мені подобається.
Ну, ти працюєш в флісовій кофті і в жилетці, так?
Так, так.
Е, Що вам видають, з- які речі видають на роботі?
Е, коли ти проробив там більше, ніж півроку, вони бачать, що, типу, ти заінтересований в цій роботі, і тобі тоді видають повністю комплект: е, кофту, штани, футболки.
Е, якщо зима, то ще курточку видають.
О, друзі, бачите, вас екіпірують. А взуття дають чи потрібно самому купляти?
Е, так, видають, але там таке взуття, що краще самому купити.
Е, D H L, якщо ви дивитеся цей випуск, будь ласка, напишіть в коментарі і подумайте, будь ласка, потрібно замінити е, людям, своїм співробітникам взуття на більш комфортніше. Е, Скільки ти заробляєш на годину, Олександр? Яка в тебе ставка?
Е, якщо, якщо без надбавки за те, що вечірня і ночна, то чистими бруто виходить чотирнадцять двадцять три. Е, а якщо ночна йде, то там вже йде там сімнадцять євро, вісімнадцять.
Ну, це люди будуть рахувати е, ночна, днівна, бруто, нето.
Да.
Е, Добре, якщо ти відпрацював п'ять днів в день е, в неділю, скільки тобі приходить зарплата? Ти, ти е, отримуєш зарплатню раз в неділю, правильно?
Так, так.
Е, ти відпрацював в неділю е, в днівну зміну. Скільки ти по- отримуєш на картку?
Якщо в днівну, то шістсот п'ятдесят виходить.
шістсот п'ятдесят євро за неділю праці. Це по скільки годин?
Е, по сім-вісім годин.
По сім-вісім годин в неділю е, днівна зміна отримує Олександр шістсот п'ятдесят євро. А якщо це вечірня зміна, вечірня, е, нічна, ти відпрацював цілу неділю, п'ять днів, скільки ти отримуєш?
То там вже сімсот, е, сімсот п'ятдесят іноді буває.
Ну, сімсот, сімсот п'ятдесят, десь приблизно на сто євро Олександр більше получає, коли виходить в вечірню зміну. Е, як ти комунікуєш на роботі? Чи праця, яка в тебе важка, не важка? Як взагалі ти розцінюєш цю працю?
Ну, зараз не важка, я в основному на І Пі Ті цих погрузчиках катаюсь, то не дуже важко. А комунікую з людьми, типу, на англійській мові, то для мене це вже не, не складно.
А що ти можеш сказати людям, які хочуть влаштуватися, на твою думку, е, вікова категорія, е, жінки, дівчата, е, чоловіки там тридцять років, е, чоловіки, е, яким п'ятдесят років. Як ти думаєш, хто зможе справитися з цією роботою і кому не варто йти на цю роботу?
Е, не варто йти туди тим людям, які ще, ну, молоді такі, бо того, що нічні зміни дуже змінюють твоє життя. І пожилим, е, людям так само. Не, не рекомендую.
Е, ну, е, то, тобі ж е, люди, які вже у віці, ти думаєш, що їм дуже важко буде е, працювати?
Ну так, е, коли нічна зміна, то, ну, всю ніч відробить, то ну.
Добре, добре. Скажи, будь ласка, е, а як ти, е, этот, е, яка атмосфера в тебе там на складі? Як ти там комунікуєш? Знайшов ти собі друзів якихось чи не знайшов? Як ти взагалі там е, працюєш?
Ну, атмосфера у нас, у нас сама ком-, ну, це тім, вона дуже дружелюбна. Бо е, я їздив на інший склад в Утрехті, я там день вир-, е, вийшов, поробив, там взагалі не, не дружелюбно.
<laughs> <laughs> У Олександра з'явилися пару нюансів, але то, друзі, не для вас, <laughs> то особисте. Др- Зрозуміло, чи плануєш ти залишитися на цій фірмі?
Так, я планую залишатись, і щоб отримати контракт прямий.
А в тебе зараз е, тимчасовий контракт, так?
Так, з Олімпією.
Е, А, ти працюєш до, с- до сих пір через Олімпію.
Так.
Е, які сроки, як потрібно працювати, чи скільки по часу потрібно відпрацювати, щоб ти отримав fast контракт? Друзі, якщо- якщо хто не знає, що таке fast контракт, е, подивіться в інтернеті або переходьте в мій в TiK-ToK, і я там поясню, що за fast контракт.
Е, Як мінімум, треба шістдесят тижнів відпрацювати е, через компанію, через Олімпію або там іншу. І тоді е, D H L розглядає, типу, тебе як е, робітника, чи потрібен ти їм, чи ні. І якщо ти дійсно е, х- гарний працівник, то вони тобі видадуть цей контракт. Це не складно.
Друзі, і ми отримали таку інформацію від Олександра, який працює на складі, як правильно, D H L чи D H L?
D H L.
D H L. Олександр працює на складі, ви отримали таку інформацію, скільки заробляє, скільки працює, скільки годин, скільки надбавок. Якщо вам була цікава інформація, друзі, поставте лайк і підпишіться е, на мій YouTube канал. А кого турбує якісь питання по поводу праці в Нідерландах, хто може працювати, або в- знайти фірму Олімпія, яку я працюю, Олександр через неї працює, на у всіх Нідерландах є. Напишіть в коментарях, будь ласка, ваш відгук, чи подобається вам мій контент, чи ні. Також приймаються дизлайки. Е, Підписуйтесь, друзі. Гарного вам дня, пишіть коментарі. Всім па-па.